Суперсереда у Сільпо. Тільки 14 травня.
Сенсація! Впіймано угорську шпигунську мережу. Орбан готує вторгнення на Західну Україну. Українська армія почала звільнення Херсонщини. Український десант висадився на лівому березі Дніпра. Путін сидітиме у в'язниці. У Євросоюзі оголосили про створення трибуналу. У Москві пройшов парад перемоги. Пів Росії через це сиділо без зв'язку. Трошки не влучив у Криму, застрелився російський полковник, коли збивав український дрон з пістолету. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал. Лайкніть це відео, якщо ми вас зацікавили. Далі буде гаряче. На фронті без змін. Обіцяне Росією перемир'я не діє.
Проводимо наради з військовими, і вчора ми фіксували про те, що йдуть штурмові дії, і сьогодні зранку продовжуються ворожі штурмові дії. Тож про жодне перемир'я на лінії фронту безпосередньо ми не можемо говорити. Також є статистика, цифри, які складно обдурити. За вчорашню добу більш ніж 200 атак ворога по території прифронтовій абсолютно всіма засобами, починаючи від FPV-дронів, артилерії, закінчуючи більш тяжким озброєнням. Тож перемир'я немає.
Ворог продовжує штурмувати по всій лінії фронту. Як кажуть наші військові, основну активність росіяни зосередили на Покровському та Новопавлівському напрямках.
Як вже повідомлялось в зведеннях СУ Хортиця, сьогодні перемир'я на деяких ділянках було більш відчутним, проте на ділянку Часового Яру, де стоїть наша бригада, я не можу підтвердити, що росіяни дотримувались перемир'я. Бо вони з самого ранку застосовували артилерію та вдавались до штурмових дій.
За словами речника оперативно-стратегічного угруповування військ Хортиця Назара Волошина, Збройні сили України відповідають дзеркально.
В усіх випадках в рамках оборонної операції наші захисники дзеркально відповідають на всі виклики і загрози російської армії, які становитимуть загрозу життя і здоров'я українських воїнів.
Те, що перемир'я фарс, розуміють всі, але росіяни, як кажуть у Центрі протидії дезінформації, мають своє бачення затишшя, і саме його вони намагаються продати світу.
Росія бреше, оголошене ними перемир'я досі не запрацювало, вони атакують на фронті. За перемир'я хочуть видати тільки відсутність шахедів у небі. Але перемир'я – це коли ніхто з них не стріляє, не тривають їх штурмові дії, як зараз, і замовкає вся арта.
І хоча росіяни своє ж перемир'я порушують, їм дуже не подобається відповідь українських сил оборони. Російські ЗМІ жаліються, що ЗСУ, нібито скориставшися перемир'ям, десантувалися на лівому березі Дніпра.
Хохол, пользуясь перемирием, форсировал Днепр у Антоновского моста и закрепился на нашем берегу.
Чекаємо підтвердження від Генштабу. А поки поставте лайк підтримки українським захисникам або напишіть коментар. Знаю, вони нас дивляться.
Дочекалися, у Євросоюзі анонсували політичне схвалення спецтрибуналу для Путіна та Росії. Так, висока представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас повідомила, що Європейський Союз у п'ятницю 9 травня ухвалить політичне рішення щодо створення трибуналу за воєнні злочини агресії, вчинені представниками Росії проти України.
Не буде безкарності, буде відповідальність за скоєні злочини. І оскільки у нас 9 травня, День Європи, я хочу наголосити, що всі, хто дійсно підтримує мир, не можуть стояти пліч-о-пліч із Путіним, який розпочав цю повномасштабну війну в Україні. І ті, хто дійсно підтримує мир, мають бути в Україні, а не в Москві на параді. Основна група досягла згоди на технічному рівні щодо того, як буде створено цей трибунал. Тепер ми також маємо схвалення на політичному рівні. Отже, це буде зроблено Радою Європи. Генеральний секретар Ради Європи приєднається до нас по відеозв'язку.
Тепер головне, аби після створення трибуналу Путін та його поплічники таки потрапили під нього. Повний сюр, лише вслухайтеся. Лідер націоналістичного альянсу за союз румунів Джордже Сіміон, який переміг у першому турі президентських виборів у Румунії, заявив, що домагатиметься від України компенсації за передану Бухарестом допомогу, зокрема за ракетний комплекс «Петріот». Про це він розповів під час дебатів Євроньюз. Але і це ще не все. Відповідаючи на запитання, чи підтримуватиме він Україну, Сіміон підкреслив, що Румунія, цитую, не дасть більше жодного лея іншій країні.
Моя країна – Румунія. Я голосуватиму лише відповідно до інтересів румунської нації та не надаватиму пріоритету іншим державам.
Сіміон припустив, що відшкодування за «Петріот» можна закласти у майбутні контракти на відбудову або Україна може повернути кошти зерном. Крім того, він додав, що це Румунія потрібна Україні, а не навпаки. І тому Київ повинен поважати національні та релігійні права півмільйона румунів, які проживають в Україні. Ну, як вам таке? Пишіть, не стримуйтеся в коментарях. Прем'єр Британії Кір Стармер оголосив про найбільший пакет санкцій проти Росії за всю історію їхнього застосування. Про це він написав у соцмережі X 9 травня. При цьому він наголосив, що не можна недооцінювати загрозу, яку Росія становить для національної безпеки Великої Британії.
Щоб посилити тиск на нелегітимного президента Росії Володимира Путіна, я оголошую про найбільший пакет санкцій, який коли-небудь був запроваджений. Я завжди робитиму все можливе для захисту людей, які працюють. Безпека вдома, сила за кордоном.
Було б непогано, аби інші країни взяли приклад з Британії і теж запровадили ще більш жорсткіші санкції проти Росії. Погоджуєтесь?
У соцмережах пишуть, що лідер Кім Чен Ин провів спеціальні навчання на випадок початку ядерної війни. При цьому він додав, що КНДР готова вступити у війну проти США та союзників. Видання Bloomberg пише, що останні ракетні випробування Північної Кореї малої дальності були імітацією ядерних атак на США та Південну Корею. Нібито про це повідомили державні ЗМІ Пхеньяна. Відомо, що лідер КНДР Кім Чен Ин спостерігав за спільними ударними навчаннями на східному узбережжі, в яких брали участь 600-міліметрові багатошарова ракетна система та балістичні ракети малої дальності «Хвасон-11». У Bloomberg додали, що такі балістичні ракети, які запустила КНДР, ще раз підтверджують загрозу, яка становить для сусідів країни, особливо через поглиблення військової співпраці між Північною Кореєю та Росією. Вчора у Росії відбулося святкування Дня перемоги. Просто парадом техніки я вас не здивую. Але є одне але. Одвічну шоу-програму трохи оновили, і у параді вперше взяли участь війська безпілотних систем.
Войск беспилотных систем, представленных различными типами беспилотных летательных аппаратов и барражирующих боеприпасов.
Як це вони ще безпілотники над Красною площею не запустили? Мовляв, подивіться, шановні гості, цим ми по ночам вбиваємо мирних українців. Це, до речі, перший парад нового міністра оборони Білоусова.
Принимает министр обороны Российской Федерации Андрей Белоусов. Командует парадом.
Зверніть увагу на його вбрання. Не хочу бути Трампом, але на парад можна було одягнутися, ну, якось яскравіше, а то просто костюм. А от його попередник Шойгу у дрес-коді для параду розбирається. А і в доповнення до самої парадної ходи. Червоною площею пройшлися війська майже всіх країн, чиї лідери прибули в Москву. От китайська армія, наприклад. До речі, з лідером Китаю Сі Цзіньпінем Путін активно говорив на трибунах. Посадив його біля себе як самого бажаного гостя. Не без труднощів, але приїхали на парад і Фіцо з Орбаном. Добре, що як Сі Цзіньпін своїх військових не привезли. Крім партнерів Путіна, прибув у Москву ще й Стівен Сігал.
Мимо трибун проходит колонна бронированных защищенных автомобилей специального назначения.
Ну а щодо участі у параді українських дронів, вони не з'явилися, хоча їх дуже там чекали. Навіть на всяк випадок зв'язок відключили не лише у Москві, а й у всій європейській частині Росії. Хоча є дані і про відсутність зв'язку на 60% території Росії. Додам, що це робиться для того, аби збити навігацію дронів у разі атаки.
Утім, не лише в Росії відзначали День перемоги 9 травня. Ось, наприклад, Вірменія. Проросійська акція «Безсмертний полк» дісталась і туди. Або от Болгарія і той самий «Безсмертний полк». Правда, тут людей зібралося в рази менше. Марширували під російські лозунги та атрибутику у Киргизстані, Китаї, Молдові. Дивіться самі. А це акція «Смертний полк». Українці по всьому світу проводять таку акцію, розповідаючи про воєнних злочинців Росії. Про це на власній сторінці у Фейсбук написав журналіст Роман Бебех. На портретах, які тримають в руках на цій акції, зображені ті, хто катує і вбиває полонених, викрадає дітей, обстрілює цивільні об'єкти та чинить інші воєнні злочини. Акції «Смертного полку» вже пройшли в Німеччині, Італії, Канаді, Іспанії, Англії та Україні. Моя б воля, то я б заборонила проросійську акцію «Безсмертний полк» на законодавчому рівні по всьому світу. Підтримуєте? Лайкніть це відео, якщо так. А тепер увага! СБУ вперше в історії України виявила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти нашої держави. Як з'ясувалося, угорські агенти збирали інформацію про військову захищеність Закарпаття. А ще шукали вразливі місця у наземній і повітряній обороні, вивчали настрої місцевих. Зокрема, за сценарію, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. У підсумку затримали двох агентів із мережі угорських спецслужб. Перший – 40-річний екс-військовий, який передавав дані про оборонні комплекси.
Куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано Службою безпеки. Одним із його агентів був 40-річний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували і перевели в режим очікування ще в 2021 році.
Зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду, передавав дані у військовій сфері.
Друга агентеса – колишня військовослужбовиця, що зливала інформацію про військову техніку.
Ще одна затримана – колишня військовослужбовиця Сил безпеки та оборони України, яка звільнилася з підрозділу у 2025 році. За наявною інформацією, серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів в Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу.
До березня 2025 року працювала у військовій частині. На системній основі надавала вказаному представнику військової розвідки відомості у військовій сфері, за що отримувала від нього подарунки та гроші.
Обом агентам пред'явлено обвинувачення у державній зраді. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Невже Орбан готує вторгнення на Закарпаття? У МЗС Угорщини заявили, що не отримували даних про мережу угорських шпигунів і назвали це антиугорською пропагандою. Але і це ще не все. У відповідь Угорщина вислала із країни нібито двох українських шпигунів. Як повідомляють угорські ЗМІ, вони працювали під дипломатичним прикриттям в українському посольстві у Будапешті. Як вам цей шпигунський скандал? Залишайте свої враження в коментарях. В окупованому Севастополі випадково застрелився начальник військово-лікарської комісії, бо злякався повітряної тривоги. Про це повідомив телеграм-канал «Астра».
Начальник военно-врачебной комиссии МВД в Севастополе погиб, случайно выстрелив себе в голову во время массированной атаки на город в ночь на 2 мая. Погиб полковник внутренней службы Сергей Токарев. Он занимал должность начальника ВВК в городском отделе МВД.
Стверджується, що полковника внутрішньої служби Сергія Токарєва злякала повітряна тривога, що лунала у місті в ніч проти 2 травня. Він схопив свій травматичний пістолет, вийшов у двір свого будинку та почав стріляти. Мабуть, хотів збити дрон.
Мужчину попытались успокоить родственники, но он попал себе в голову. Приехавшая скорая констатировала смерть полковника.
В дрон не попав, зате хоч кулю витратив недаремно. Як вам таке? Коментуйте, не стримуйтесь. Оце так новина. Туреччина та Китай можуть замінити США у переговорах між Росією та Україною. Про це заявив глава польської МЗС Радослав Сікорський. Слухайте самі.
Звісно, ми бажаємо Сполученим Штатам успіху у зусиллях з посередництва, але якщо цей трек зазначає невдачі, є інші кандидати. Є Туреччина, яка зберігає канали комунікації, і потім понад усе є Китайська Народна Республіка, яка має унікальні засоби для того, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Нагадаю, турецька газета писала, що президент США Дональд Трамп попросив турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана виступити посередником у припиненні російсько-української війни. За даними видання, Ердоган позитивно ставиться до пропозиції щодо посередництва. А як вам така ідея? Як вважаєте, Туреччина та Китай могли б замінити США у переговорах між Україною та Росією? Пишіть.
Справжній крінж. Ветеран Другої світової танком переїхав авто Тесла. І усе це не жарт. Журналіст Андрій Цаплієнко на власному телеграм-каналі виклав ролик, як британський ветеран Другої світової 98-річний Кен Тернер сів у танк «Шерман», на якому воювала його армія, аби розчавити автомобіль Тесла. Дивіться самі. Британець вважає, що Ілон Маск підтримує ультраправих в Європі, а гроші на це йдуть від продажу автомобілів. Таким чином, увесь цей перформанс – своєрідний протест проти політичних позицій мільярдера, наближеного до президента США. А як вам таке шоу? Пишіть свої думки в коментарях. На цьому все. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимось ще.